Пригоди чорного кота. В одній країні жив собі чорний кіт. Він мав густу шовковисту шерсть, чорну, як глибока темрява. Його зелені очі були як дорогоцінні смарагди. Кіт був граційним і спритним, і, як заведено у котів, повністю незалежним і вільним. Наш кіт дуже любив проводити час так, як йому заманеться. Тому зазвичай він ніжився на сонечку, спав, трішки полював на мишей, коли був голодним. Кіт умів майстерно лазити по дахах і горищах будинків та спостерігати за тим, що відбувається навкруги, примостившись на своєму улюбленому дереві. Одним словом, він був щасливим котом, що належав сам собі, і звали його теж просто Кіт. Єдине, що заважало йому сповна насолоджуватися своїм життям, це жителі містечка, які, побачивши його на вулиці, починали кричати. «Подивіться, чорний кіт переходить нам дорогу, він принесе нещастя!» Люди кричали на нього, проганяли з дороги. Інколи йому навіть доводилося отримувати легкі стусани. Кіт ніяк не міг збагнути, чому так відбувається. Коли вчергове кіт потрапив у таку неприємність, йому увірвався терпець, і кіт вирішив щось робити. Треба сказати, що коти незвичні створіння і мають сильний зв'язок з силами природи. Тож наш кіт вирушив до свого улюбленого дерева, видряпався на саму вершину і покликав на допомогу вітер. Вітер прибув одразу ж, і кіт повідав йому свою проблему. Разом вони вирішили дізнатися, чи всюду у світі так ображають чорних котів. На тому і порішили. В одну мить вітер вихром підняв нашого чорного кота, і вони полетіли. Важко сказати, скільки минуло часу, коли це під собою вони побачили обриси якогось міста. Вітер опустив кота додолу і сказав, що має летіти по справах. Кіт не заперечував, бо ж вітер дійсно дуже зайнята стихія. Навколо себе кіт побачив багато кораблів та ще більше людей, які снували один поміж одного. У кота промайнула думка.
що треба тікати звідси, адже де багато людей, там чекай біди. Та тут пролунав чийсь крик. Дивіться, чорний кіт! Ну, все, спізнився, приречено подумав кіт. Одночасно з цією думкою він відчув, як хтось схопив його. Хвала Аллаху, ми зустріли чорного кота, це дуже хороший знак, прокричав чоловік, що прямував до одного з кораблів. Будеш нашим талісманом, яка ж радість! Наш кіт від подиву навіть забув, що вміє дряпатися і шипіти. Що це у світі коїться? Що це за дивне місце, де люди радіють чорному коту? За годину залишаємо береги Анталії. Прощайтеся з рідною Туреччиною. Нас чекають пригоди. Всім бути на борту вчасно, заволав чоловік і поніс кота на корабель. Це був капітан одного з кораблів. За годину на корабель зійшло купа людей, і вони вирушили у подорож. Спочатку кіт почувався на кораблі трохи переляканим, але всі ставилися до нього з великою повагою. А більшість команди корабля взагалі обожнювала кота. Вони його пригощали смачненьким, гладили, чухали. Одного ранку кіт, як зазвичай, вийшов на палубу поніжитись на сонечку. Але погода була вкрай погана. Усі на кораблі були стривожені штормом, що насувався. Уся надія на тебе, наш талісман, сказав капітан, дивлячись на чорні хмари навколо. Згодом сильний вітер уже зривав вітрила, височенні хвилі майже перевертали корабель. Судячи зі всього, нас врятує лише диво, думав про себе капітан. Усі інші просто молилися. Кіт дуже хотів допомогти своїм людям, бо вперше отримав стільки тепла і ласки. Але гадки не мав що робити. Та тут його осяйнула здогадка. Тож він зібрав свої сили і видряпався на щоглу корабля. Та таки не помилився у своїх припущеннях. Його вірний друг вітер якраз і був зачинщиком нещадного шторму. «Вітре, зупинися!» – гукнув кіт. «Я знайшов людей, які не бояться чорних котів, а поважають їх і люблять. Тож не губи їх. Добре, якщо ти так просиш», Погодився вітер без зайвих вагань і почав заспокоюватися. То що це за країна була? Звідки ці люди? Поцікавився вітер. За час, що я перебував на кораблі, я дізнався, що їхня країна називається Туреччина. Мореплавці цієї країни вірять, що чорні коти приносять удачу і захищають від штормів. Цікаво, цікаво, посміхнувся вітер. Вони таки були праві. І підморгнув чорному коту. Та тільки його і бачили. За кілька тижнів кіт з командою повернувся до узбережжя Середземного моря. Капітан забрав його до себе додому. Усі жителі турецької округи вважали чорних котів захисниками будинків від злих духів. Люди вірили, що чорні коти відганяють погану енергію і приносять спокій та гармонію в родину. Тому життя нашого кота заграло новими барвами. Тобто наш кіт, як і раніше, робив усе, що хотів, але тепер він знав, що справжнє щастя бути оточеним добрими і чуйними людьми, які люблять та цінують тебе. Однодумців у кота не бракувало. Ще ніде він не зустрічав стільки котів в одному місці. Туреччина стала першою країною, де кота прийняли як бажаного гостя. Кіт був задоволений своїм життям, але в його голові оселилася одна думка. Чи існують іще місця на світі, де чорних котів люблять більше, ніж у Туреччині?
Підписуйся на канал Moya kazka і ставте вподобайки.